Всім привіт, це я Андрій, і ми починаємо проходження гри Megabyte Punch. Так, зараз я виключу тут музику. І ми починаємо. Я ж тут трохи пробував грати. І зараз починаю спочатку. На жаль, цей діалог пропустити неможливо, тому, вибачте, пропускайте на відео або читайте, якщо знаєте англійську. Я не буду е, перекладати, бо не, не дуже маю бажання це робити. Тут нічого корисного не розказують. Скажу тільки, що е, ця гра досить недавно вийшла, це ще поки що бета. І мало де ви знайдете проходження цієї гри. Так, тут нам показують, як треба, як ходити. Подвійний стрибок. Назад бити. І говорити з іншим персонажем. Як стрибати від стінки до стінки. Це все зрозуміло. І зараз, я так зрозумів, у нас буде перший бій. Ще скажу, що в цій грі валюта це біти. Так цікаво зроблено. І зараз нам пропонують відкрити наш інвентар. І надягнути спеціально для літання.
Так, зараз секундочку, я легенько поміняю тут настройки. Так, е, зараз ще треба побитися з кимось. Я бачу, що це вже закінчення курсу навчання. Ми зібрали ще трохи бітів, тепер у нас їх дванадцять. Як скажете вийти? О, вверх. Окей, ми вийшли у відкритий світ і маємо можливість трохи побігати тут. Вибачте. Так, поговоримо ще з цим і з цим трохи. Якась система дивна. Нічого корисного вони нам не сказали. Це якась вибухова штука. Давай куплю собі трохи такого і подивимось, що ми з цим можемо зробити. Так, це сюди надягати я не хочу. А от ногу можна було би надягнути. Ось сюди. Нога і справді змінилася.
Тепер можна вже йти далі. Я там секретики всі дивитися не буду. Бо там більше і нема, ой. Трохи зафейлився. Нічого, з кожним перший раз так буває. Подивимось, що тут. Це, я так зрозумів, якийсь магазин, в якому я би міг купити собі оце. Окей, дуже дякую. І надягну на праву руку. Все, я тепер став крутий, можу битися нормально. Не то, що перше. Це зламати неможливо. Що ж, я можу йти далі вже до основної гілки сюжету. Що ти мені розкажеш? Нічого важливого. Хто хоче, можете робити на паузу і читати, що тут написано. Якщо ви знаєте англійську. Так, і ми йдемо на перший рівень. Це, видно, було якесь ніби місто до- е, добрих мобів. Що за курки? Ви бачите, як вони ходять? Опа, ноги, я їхню ногу, ногу получив. Тепер вже на цю ногу. Я одягну оце. О. І... Ні, сюди я надягати це не буду. А це надягну на цю руку. Окей. Я тепер вже супер крутий.
Давай опробуємо на ньому підсічку. Підкат. І ми получаємо знову якусь цікаву штукенцію. Візьму її собі на голову. О, знов курки. Ну, нападай. Моє, моє. Купа бітів. Цікаво, на що я їх потрачу. У мене є ще одна така. Арбалетка. Ой, вибачте. І на цьому, я думаю, наш е, перший випуск завершиться. Ставте лайки, підписуйтесь, е, коментуйте. Всім пока!